двадцять першого травня відбувся другий етап науково-дослідницької конференції «Андрей Шептицький. Будівничий держави, князь церкви, лідер нації», у якій також взяли участь троє учнів загальноосвітніх шкіл Радехівського району, переможці районного етапу конкурсу. У місті Львові вони презентували свої наукові дослідження про митрополита Андрея Шептицького перед поважним журі на чолі із Героєм України Іваном Вакарчуком.
Науково-дослідницька конференція, присвячена діяльності митрополита Андрея Шептицького, проходить за ініціативи громадської ради «Святий Юр», а також Центру національного виховання імені Андрея Шептицького із метою популяризації життя та діяльності митрополита. У другому етапі конференції взяли участь понад сто учнів із цілої України, зокрема із Львівської, Дніпропетровської, Одеської, Луганської та інших областей. Перед початком конференції своїми думками учням вдалося поділитися із високопресвященним владикою Ігорем, митрополитом та архієпископом Львівським Української греко-католицької церкви.
Ну, насамперед ми дякуємо дуже дітям і організаторам, які е, беруть участь в тому конкурсі про митрополита Андрея Шептицького. Це насамперед популяризація його, його імені, його діяльності, е, його величі також. І ми дуже тішимося, що діти в цьому е, дуже так е, задіяні. І я гадаю, що най, найкраще через тих дітей це ім'я митрополита буде жити в нашому народі, в нашій церкві.
Розпочався другий етап конференції із спільної екскурсії собором Святого Юра, адже історія цієї величної будівлі розказує чимало про історію української церкви. Побудований у вісімнадцятому столітті, собор вважається головною святиною українських греко-католиків. З тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року собор разом із ансамблем історичного центру Львова належить до світової спадщини ЮНЕСКО. Саме тут, в крипті, від початку його заснування ховали видатних діячів Української греко-католицької церкви. Зокрема, свій останній спочинок знайшли тут митрополит Андрей Шептицький та патріарх Йосип Сліпий. Така екскурсія, безперечно, стала не лише пам'ятною, але й дасть учасникам конференції поштовх до нових цікавих досліджень. Протягом цілого дня учні, поділені на одинадцять спеціальних секцій, представили свої наукові напрацювання перед журі. Зокрема, свої роботи представили радехівчани, учні Іван Антонюк, Ілля Кічур, Лія Сологуб. Серед тем їхніх наукових зацікавлень – внесок митрополита Андрея у розбудову українського суспільства, розвиток архітектури Львівщини, дослідження роду митрополита. Організувала поїздку на конференцію та супроводжувала учасників із нашого міста завідувач сектору молоді та спорту ер де а Оксана Проказюк. Учасниками громадської ради «Святий Юр», що опікується конференцією, є і радехівчани Надія Шостак та Степан Данькевич. Оцінювали роботи учнів видатні громадські діячі, викладачі та митці Іван Вакарчук, Петро Франко, Ігор Калинець, Петро Шкарб'юк та інші.
Ми свою працю продовжуємо і наступного навчального року. Конференція по митрополиту Андрею Шептицькому перейде з науково-дослідницької в науково-практичну конференцію на тему «Андрей Шептицький – це Україна».
Пісенний подарунок гостям та учасникам конференції також запропонувала марійська дружина, що діє при Радехівській районній школі мистецтв.
Марійська дружина.
Кожного учасника науково-дослідницької конференції Андрей Шептицький, будівничий держави, князь церкви, лідер нації було нагороджено подарунками та грамотами.
Іван Антонюк.
Юлія Заплатинська.
За результатами, що будуть визначені згодом, буде обрано учасників третього туру конференції, що відбудеться у Львівському національному академічному театрі опери та балету імені Соломії Крушельницької. Тож бажаємо нашим школярам перемоги!
Вертатись додому нелегко, тому, хто так довго блукав, та батько пізнав ще здалека, і я на коліна упав. Боже милосердя, сходить кожний милосердя, Боже милосердя, зустрічає час, Боже милосердя, для людей покров, Боже милосердя, більше як любов.